Добрий день, сьогодні субота, отже час чергового відео. Сьогоднішнє відео буде присвячене тенденціям ринку, які ми очікуємо у 2024 році. Я б, можливо, навіть сказав, в його першій половині, оскільки сьогодні загадувати істотно наперед реально складно. Отже, коротко, що ми спостерігаємо як учасники ринку, що ми відчуваємо і чому ми думаємо, що ринок буде розвиватись саме таким чином, як зараз ми будемо говорити. Отже, перший пункт. Перше, що ми очікуємо, це істотне зростання кількості угод, купівлі-продажу або дарування, або обміну, неважливо, як вони будуть насправді оформлені, але кількості угод із сільськогосподарською землею, безперечно, протягом першого півріччя 2024 року, але, скоріш за все, особливо в перших 2-3 місяці. На чому засноване це припущення? Ми самі безпосередньо оформляли для кількох своїх інвесторів понад 100 гектарів. Тобто 100 гектарів на нього, 100 гектарів на дружину, на маму, на тата і там на пов'язаних осіб. Ця тенденція була і вона залишається станом на сьогодні. І так робили і фермери, і всі, хто мав відношення до цієї землі. Відповідно, що відбудеться в першій половині 2024 року? Наші інвестори вже замовили опцію консолідувати ці земельні ділянки на одну особу, ну, передусім на інвестора там, чи на його дружину. Те саме буде відбуватися з фермерами, які сьогодні купували на пов'язаних осіб. А хто ці особи? Це або родичі, або взагалі працівники. Тобто в 2022-2023 році вони купували на цих осіб. Тепер вони вже не зобов'язані тримати цю ділянку на цих особах. Це завжди ризики. Тому всі гравці займуться консолідацією цих земель. Якщо мова йде про фізичних осіб, то або на якесь створене підприємство, юридичну особу, або ж це буде зроблено на одну фізичну особу. Думаю я, що, скоріш за все, сільгоспвиробники, аграрії будуть все переводити на свої фермерські господарства, товариства з обмеженою відповідальністю чи інші форми юридичних осіб, але, власне, на цих юридичних осіб. Їм вигідно перевести земельні ділянки, оскільки з точки зору податкового навантаження це зменшення. Невигідно тим, хто не займається сільським господарством. Колись ми про це поспілкуємось окремо. Тому ми будемо спостерігати в статистиці різке зростання, але це омана. Це не буде зростання обсягу обороту цих земель, це просто буде пов'язано з консолідацією. Думаю я, що влітку чи навесні ми будемо робити відповідний огляд і побачимо з вами ось цей відсоток зростання.
Інша тенденція, що ми очікуємо, це зростання, в принципі, відбудеться зростання ринку. Бажаючих купити стане більше завдяки тому, що юридичні особи отримають доступ до ринку з 1 січня 2024 року. Яким чином це буде відбуватися? Ми зараз стикаємося з орендарями, які тримають своїх пайовиків під тиском, погрожуючи там судами і ще різними речами, аби вони тільки не продавали свої паї нам чи іншим учасникам ринку. І, відповідно, ми не радимо своїм інвесторам купувати в таких юридичних осіб, оскільки це пов'язано з ризиками судових процесів. Неважливо, виграють вони цей судовий процес, що малоймовірно, чи програють, що більш ймовірно, але це додаткова витрата для інвестора, що, відповідно, не дуже є бажаним, зважаючи на використання землі як ринкового інструменту інвестування. Власне, тепер такі юридичні особи будуть скупляти цю землю, відповідно, ринок підросте. І така юридична особа не поодинока, їх дійсно існує доволі багато. Тому, коли ми кажемо, що ринок виросте, за моїми очікуваннями мова йде 10, 15, можливо навіть 20%. Але реальну цифру ми побачимо літом, не раніше. Чому? Тому що, як ми говорили раніше, ця цифра все одно буде нечітка, тому що буде відбуватись консолідація земель, скуплених фізичними і юридичними особами. Відповідно, ми не будемо розуміти, який реальний відсоток зростання. І реальний відсоток ми зможемо порівняти десь приблизно навесні, в кінці весни, влітку, порівнявши його з показниками чи там зимовими, чи літніми. В принципі, вони в нас плюс-мінус стабільні. Що відбудеться ще? Відбудеться фактор зростання вартості ділянок. Скільки? Думаю, що в межах від 5, а скоріш навіть 10-20%. Чому? Сьогодні, щоб юридична особа, агропідприємство, могло купити земельну ділянку свого пайовика, а ми з вами аналізували ринок і наші відео цьому присвячені. Левова частка угод – це сільськогосподарські виробники, аграрії, скупляють землю своїх пайовиків на своїх родичів чи працівників. Це левова частка угод. Цей ринок, він забраний у нас з вами, він не зовсім вільний, якщо можна так виразитися. Що відбудеться тепер? Щоб купити цю землю, аграрії мусили вивести кошти з підприємства на пов'язаних осіб. Як?
Ну, одна історія – це дати їм позику, можливо, але є межі, ти не можеш мільйони позиків давати своїм працівникам. Це погана історія, податкова не зрозуміє. Ти мусиш виплачувати це як премії чи виводити через ФОПів, неважливо зараз. Ти мусиш вивести ці кошти. Виведення коштів – це податкове навантаження. Мова йде про 5, 10, а то й 20 плюс відсотків. Тепер аграрій до літа буде розуміти, що якщо він купляв земельну ділянку за 100 тисяч за гектар, умовна цифра для зручності розрахунку, земельну ділянку, якщо він купляв 100 тисяч земельну ділянку, то тепер, коли він буде не виводити ці кошти на пов'язану особу, а купувати безпосередньо на юридичну особу, психологічно він готовий витратити 110. Бо фактично йому це коштувало там 110, а може й 120 тисяч ця ділянка. Тому відбудеться повзуче зростання готовності орендаря заплатити за ділянку вище, ніж він платив до цього. Спостерігали ще це протягом 2023 року. Поступове зростання коефіцієнту, за яким вони викупляли ці земельні ділянки. І я розумію, що цей коефіцієнт виросте. Тому ринок муситиме підрости в ціні або просто такі орендарі будуть викупляти більшість ділянок. Що ще відбудеться? Відбудеться зростання ринку за рахунок доступу до кредитування. Зрозумійте просту істину. Як мислить фермер, який має доступ до кредиту? Дуже просто. Навіщо йому віддавати переважне право, щоб це купив третя особа, інвестор, з яким рано чи пізно треба буде домовлятися? Якщо він може взяти кредит в банку, особливо мова йде про великі господарства, які мають там кредитну історію. Кредит в банку на 10 років під купівлю земельної ділянки, під заставу цієї ж земельної ділянки. Вона перейде в іпотеку банку. Аграрій буде виплачувати банку орендну плату як повернення кредиту. І через 10 років він стане власником цієї ділянки. Питання в тому, навіщо йому віддавати сьогодні ділянку третій особі, незалежному інвестору? Не цікаво. Тому як тільки зросте ринок кредитування, більшість розумних фермерів, аграріїв знайдуть доступ до цього ресурсу і почнуть викупляти земельні ділянки ще в більшому обсязі на себе, тому що вони будуть розуміти, що виплата оренди поверне їм, фактично перетворить їх у власників цих земельних ділянок. І ніяких ризиків. Якщо не вдалося, окей, ділянку забрали, так і ви її забираєте, коли купуєте. Тобто тут двояке значення і ризики для фермера мінімальні. Будемо ми спостерігати цю тенденцію, хочемо ми того чи не хочемо.
Відповідно, щоб придбати землю, треба буде платити більше. А більше це означає, що, умовно кажучи, отримати доступ до земельних ділянок буде складніше. І остання тенденція, яку ми очікуємо, це зростання все-таки розміру орендної плати. Чому? Тому що ми спостерігаємо тенденцію зростання розміру орендної плати протягом всього поствоєнного періоду, після її падіння. Вона стабільно зростає стосовно комунальних земель. Вона зростає і стосовно приватних земель, це правда, але не в такому обсязі. Чому вона зростає стосовно комунальних? Прозоро. Те, що ми підбивали підсумки, коли аналізували аналітичне дослідження Київської школи економіки «Земля незламності». Тому буде зростати орендна плата і для фізичних осіб. Вже зараз ми бачимо, в принципі, ставку в 10 тисяч за гектар, якщо це масив. Тобто ми бачимо ділянки, де за пай платять 10 тисяч, і ми бачимо ділянки, де платять 10 тисяч за гектар. Просто обсяг гектарів мусить бути більший. Але зростання відбуватиметься, тому що буде тиснути на аграрія зростання вартості земельних ділянок саме комунальної власності. Ви повинні розуміти, що в сільській місцевості це працює певним чином. І люди працюють в сільраді, вони розуміють і можуть зайти на Прозоро і побачити, яка вартість гектару оренди платиться сільській раді, і поставити логічне запитання фермеру, чому нам стільки не платиться. І тут, хоче він того чи не хоче, він муситиме йти на зустріч громадянам. Крім того, що ми ще очікуємо? Ми очікуємо, що все-таки зерновий коридор буде працювати. Буде працювати всупереч росіянам і їхнім погрозам, тому що вже на кінець 2023 року ми фіксуємо, що було вивезено 5 мільйонів тонн зерна тудою. Тому є шанси, що воно запрацює, тому що, в принципі, Чорне море наші захисники цілком гарно опанували своїми дронами, змусили москалів відступити аж в Новоросійськ, і це дає відчуття того, що ринок буде зростати, оскільки щойно горлишко, яке сьогодні створює перешкоди для вивезення зерна і здешевлює як наслідок це зерно для менших аграріїв, щойно воно стане ширшим, відбудеться зростання, аграрії відчують в собі силу і впевненість, відповідно відбудеться і зростання орендної плати як наслідок доступу до ринку збуту. Тому, в принципі, не бачимо ми ніяких негативних, екстранегативних тенденцій. Негативні тенденції, на превеликий жаль, зберігаються в деяких інших аспектах. Можливо, колись ми поспілкуємося про це окремо. Але стосовно ринку землі, негативні тенденції – це радше воєнні дії, війна і, відповідно, не такий значний обсяг ринку землі, але перспективи доволі позитивні. Тому не відкладайте на потім, якщо ви вирішили купувати землю, тому що, безперечно, її капіталізація зросте. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на наш канал і купіть у нас земельну ділянку.